Привіт! Це Tanya Kudryashka, і на цьому каналі я ділюся моїми подорожами світом, а також стилем життя цифрової кочівниці. За останні дванадцять місяців я побувала в чотирнадцяти країнах і в деяких з них пожила навіть по два-три місяці. Я живу в містах, ходжу в гори, купаюся в морях або океанах. І зараз хочу поділитися з вами списком із топ п'ять пляжів за останній рік. Готові побачити, які пляжі вразили мене найбільше. Якщо ви були на одному з них, напишіть ваші враження або ж поділіться найкращим пляжем, на якому ви були. Номер п'ять – це пляж на острові Рокета в Acapulco в Мексиці.
Цей острів потрапив до списку не через красу чи пісок, а через мексиканську автентичність. Всі пляжі в Acapulco дуже різні. Там є і затока Acapulco, і Тихий океан, але острів Ла Рокета мені запам'ятався найбільше. Добиратися до острова треба на човні з Acapulco, і сама поїздка уже виглядає як пригода, бо і на рибок подивилися через скляне дно, і ще й статую Діви Марії розгледіли на глибині, морського їжака зловили і відбивалися від продавців сувенірів на човнах. Але найдивніше мене чекало на острові. Жоден мексиканець і жодна мексиканка не засмагали, і ніхто, крім дітей, не купався. Дорослі сидять на пляжі на пластикових стільцях і їдять чи п'ють за пластиковими столами. А якщо й заходять у воду, то для пірнання з маскою і розглядання рибок. Я не з першого разу знайшла місце прилягти й позасмагати, і навіть довелося видертися на стовбур дерева, настільки багато там було людей. Тут я вперше скуштувала свіженькі устриці, дванадцять штук за сто песо, це менше п'яти доларів або сто тридцять гривень. Скільки там у нас одна устриця коштує?
Номер чотири. Гальковий пляж в Анталії на півдні Туреччини.
На відміну від стандартних піщаних пляжів, до яких ми звикли, галька змусила мене задуматися. А чи справді пісок кращий, якщо після гальки ніде крупинки не хрустять і ноги вимивати не треба? До приїзду в Анталію я накупалася в Чорному морі в Одесі і Адріатичному в албанському Дурресі. І нічого особливого про них не пригадую. Стандартні пляжі. А от купання в Середземному морі з таким неймовірним гірським краєвидом мені запали в душу. В Туреччині я прожила більше місяця і через однакову часову зону з Україною встигала ходити на море до початку робочого дня. Людей небагато, пахлавою не набридають, хвилі іноді досить великі і основне, ноги від піску не треба відмивати. Дайте знати в коментарях, якщо ви теж прихильники гальки.
Номер три. Пляжі в місті Cancun у Мексиці.
Це пляж дельфінів, Плая Дельфінес, і у день зйомок тут були великі хвилі. Але колір води і піску Карибського моря камера точно передає, і це моє найулюбленіше поєднання. Узбережжя Канкуну має десятки пляжів, і знайти зручний не одразу вдалося. На деяких занадто багато місцевих, на інших каміння або сильні хвилі, а основний мінус – готельні лежаки і іноді відсутність проходів між готелями. На цей пляж я добиралася автобусом або таксі з центру міста, бо я не хотіла жити в готельній зоні. І на пляжі дельфінів зовсім немає готелів, що рідкість для такого курорту, як Канкун. Мексика ідеально підходить для зимівлі, бо сезон ураганів якраз закінчується в кінці осені, а далі лише сонце, море і смачна їжа.
Карибське море! Юху!
Пляжі на острові Жінок, куди ходить пором із Канкуну, теж красиві. Але й пляжі Тулуму їм не поступаються, бо тут те саме Карибське море. Але в Тулумі багато набридливих продавців, і туди далеко їхати від аеропорту. Тому Плая Дельфінес в Канкуні без роздумів потрапляє у мій список топових пляжів.
Номер два. Німецький пляж на Галапагоських островах в Еквадорі.
Пляжі на острові Санта-Крус посеред Тихого океану дуже спокійні, і тут частіше зустрінеш морських котиків, ніж людей. На Галапагоських островах потрібно тримати дистанцію з тваринами близько двох метрів. І ні вони, ні люди не відчувають таким чином небезпеку, всі живуть в гармонії і не заважають один одному. Більшість туристів тут не заради пляжів, а щоб побачити побільше дивних тварин і рослин за короткий час. На пляж Плая де лос Алеманес я добиралася на водяному таксі за вісімдесят центів, а по місту Порто-Айоро їздила на велосипеді, який можна було брати безкоштовно в готелі. Саме тут я поплавала з рідкісними морськими ігуанами і побачила багато нових видів безстрашних тварин і птахів. Через деякий час я звикла до цих маленьких дракончиків у воді і на пляжі. Вони мені здаються дуже милими, особливо коли гріються на сонці. До речі, сонце на самому екваторі майже постійно знаходиться низько над головою, тому моя шкіра дуже швидко згоріла, мабуть, перший і останній раз за весь рік. Тут треба частіше наносити захисний крем і знаходити тінь. Але ж я шукала морських черепах або лавові тунелі і зовсім забувала про палюче сонце.
І номер один – пляж Педерналес у Домініканській Республіці. Містечко Педерналес, на відміну від Пунта-Кани, не є відомим. Це не курорт, а звичайне місто з виходом до чудового карибського узбережжя. За декілька кілометрів уже починається кордон з Гаїті, а за годину чи дві в інший бік – Бая де лос Агіяс, офіційно найкрасивіший пляж Домінікани. Звісно, відомі місця притягують сотні туристів, там заповнені парковки і все, що приходить зі славою. А ось цей пустий пляж без жодної інфраструктури чекав мене у свої обійми. Я й досі дивуюся, що місцевих тут рідко побачиш. Можливо, їм море під носом не приносить багато радості. А я далі все більше ціную пусті пляжі у порівнянні з розкрученими готельними курортами, бо де ще можна влаштувати собі таку розвагу і не думати, що скажуть люди. Домініканські діти зацінили мій подарунок, коли мені вже був час їхати з цього райського пляжу у наступну країну.
А ви погоджуєтеся з моїм списком топ п'ять пляжів, і який із них сподобався найбільше? І взагалі напишіть мені, який найкращий пляж ви бачили в вашому житті. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
'Cause you're classic, classic, classic. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.